І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Hills of Steel, але сьогоднішнє відео буде про відкриття ящиків. Оновлення було, я не знаю, коли воно було, але воно вже було, тут оновили. І нарешті можна вибити міфічного танка. Раніше його можна було купити наче за 5 тисяч цих гемів. Ну, але тепер можна його вибити з боксика. В принципі, тут 100% шанс на звичайних, типа редких танчиків, на звичайних і на епічних. А вже 100% шанс на легендарні і міфічні. Але головна фішка, головна ціль цього відео це чи зможемо ми за певну кількість сундуків вибити всі танки в грі з цього сундука. А ви напишіть в коментарях, скільки цих сундуків я відкрив за все відео. Хто напише правильну відповідь, я особисто лайкну сердечком його коментар. Так. Ну, поки що мені нічого такого цікавого поки що не падає. Ну, мені найцікавіше це буде. Опа. Це що, перша легендарка? Я не побачу. А, ні. А, come on, так. І цей аккаунт ми будемо прокачувати, бо я на ньому геть не грав. Не то. Ось. І будемо проходити, ну, будемо просто грати, якісь батли робити, або навіть битви, або може когось буду приглашати з підписників, але це поки що не буду, бо мені спочатку треба буде прокачатися. Але поки що відкриваємо сундучки і поки що ще нічого не випало. Ну, з такого цікавого. Це рейерне. Я хочу цікаво, яка буде перша легендарка або якийсь міфічний танк. Я не знаю. Але вже самих простих сундуків брали, тепер їх можна подивитися тільки за рекламу. За геми вже не купиш. О, Динамо. Прикольна штука.
Якщо чесно, я ніколи не грав за легендарного або за міфічного танку. Я тільки міг мріяти. А в наступному відео, може, в якомусь відео моя мрія здійсниться. Так, мені дали Tower. Це наче башта. Наче башта. В кінці відео я поміняю мову, бо я не сильно знаю англійську, але вчу. Так. А ну. О, Mountain. Маю самий останній. Фенікс. Ой, ну, в принципі, але я не розумію. Треба буде пізніше ще подивитися, що. О, моя перша легендарочка. Ану. Сталкер. А мені цікаво. А з якою метою тут з'явився танк Сталкер? Ну, мені взагалі цікаво. От це ж, значить, тут все про танки. Але тут, типу, почалися не танки. Я не знаю, там був якийсь кіт. Ні, я не заперечую, хай роблять, воно мені подобається. О, нарешті, перший міфік, ану. Валькірія. Ну, таке. Мені більше подобається Immortal. Той, наче він безсмертен. Як він називається? Я не пам'ятаю. Ну, коротше, буде якийсь дракон. І я проморгав, що мені випало. Титан. Дякую, звісно. Він мені не потрібен. Так. Ну, поки що я не знаю. Чомусь мені. Але, в принципі, вже. О! Нарешті. Immortal. Цей дракон, да, все-таки дракон. <clears throat> Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших танків. Мені найбільше подобається Скорпіон, Конг і. О, ще одна легендарка. А ну хто буде? О, Скорпіон. Мені більше подобається Скорпіон, Конг і оцей дракон. Це мої фаворити. Ще мені подобається Теслан і Фенікс. Опа, це ще одна легендарка. Походу. Конг, yes! А це мені Конг, мабуть, найбільше з усіх подобається. Навіть за міфічну. Ну, отако. <clears throat> В принципі. О, епічний танк. Я думав, у мене вже всі відкриті. Хоча ні. О, Мамонт. Що, прикольний. В принципі, поки що все нормально. Типа, вже є два міфіка, пару легендарок. А ну, бам. Rare. А в мене даже rare є. А я не знаю, я думаю, в мене вже всі рейрні. А я не знаю. Я не знаю, як він прикладається. А ну. Що це у нас? Ну, а ну, на Валькірію. О, ще один рейрний танк. Ну да, тут стопроцентний шанс. А ну, Чонк. Типу, нормально. Наче той зубастик Чомпер з рослинах проти зомбі. Кстати, а ви не забувайте про клуб в Бравл Stars. Потрібно 2200 кубків. Називається Stars. А, я думаю, якась легендарка випаде. Коли ж закінчаться оці? О. Баракуда. Чи Баракуда? Ну, взагалі я бачу, що її наче називають Катюша. Хай буде Катюша. Так, а ну. Хочу якусь легендарного ще. О. Жалко, що. Але я не кажу, що легендарок мало. Ну, прикольно, якби ще якісь нових танчики пододавали. Знаю, я не сильно. Я хочу саме міфічних, щоб пододавали. Бо, ну, а що прикольно? Ну, вони сильні і так прикольні. Але їх мало, це єдиний мінус. Угу. Флек. Нормально. Нормально. Непогано. А, давай ще один. Ага. Бак. Анаконга. О, ще один епічний. Ну, в принципі, в нас, мабуть, вже будуть скоро всі. О, Тесла. Це прикольно. Так. Ну, в принципі, ну, все поки йде добре. Але на якому ж моменті. Так, а ну. О, рейерні. Коли ж закінчаться ці рейерні? М? О, кстати, да, я ще люблю Атласа. Тоже прикольно. Ну, я поки не бачу, а де? <clears throat> А ну. Стало кажи, що перший сундук, де нічого з нього не випало. Але тут стопудово ще є, бо в мене ще не всі легендарки. Так.
Так. Ну, знову другий. Мабуть, в мене всі. Хоча ні. Ану. Ну, поки що. Скорпіон, Валькірія. О! А ну, я наче побачив, що буде кіт. А ні, кракен. Ні, просто буває видно, буває ні. Кракен. Кракен, кстати, прикольно. Прикольно. Я колись бачив. Ну, я взагалі до чого. О! А тут я наче вже бачив, що буде кіт. Прям було видно. Я просто на нарізу побачив, що має бути десь кіт, а я не бачив. Ладно, продовжуємо. Випав тоді Рекс. Скорпіон, Валькірія, Кобра. Коротше. Блін, а мені треба ще кота виловити. Чи в мене кіт вже був? Оце. Та ні, не було. Кіт. Нарешті. Кіті. Понятно? Оце ж наче всі вже. Ще один сундук відкрию, якщо ні. Да. Останній. Що тепер я впевнений, те, що всі. Ці теж рахуємо, бо це досить потрібно. Так, тепер я хочу точно всі є. Да. Потім напишіть в коментарях. Ну, коротше, я думаю, що і так. А зараз я хочу прокачати тих, у кого найбільше карточок. Щоб потім подивитися, на який левел їх хватить. Поки прокачую кобру, а ви поки що не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал, а також писати коментарі, бо я їх всі читаю. Також вставляю в топ, але, ну, як сказати в топ, це просто рандомно. Так, <clears throat> 10-та сила. Може і до 20-ї так до. Ну, раніше тут було до 20-ї сили, зараз вже до 25-ї. Не знаю, що сказати. Ну, в принципі, поки що все йде нормально, типа. Я раніше грав в цю гру і тут вийшло оновлення. Раніше справді грав, але тільки сьогодні дізнався про оновлення. Тільки сьогодні, 24 березня. Так, хоча я думаю, немає сенсу всіх прокачувати, бо це дуже і дуже довго буде. Чи може все-таки є сенс? Ну, тоді прокачати, воно ж нічого не пропаде. А я думаю, вам не буде сильно цікаво дивитися, як воно літає.
Ну, в принципі, або можна пошукати тих, хто цей. Ось, допустим, Бак. Чи ні? Де, вроде в Бака було багато. Да. Ну, коротше, це зараз. Оп, я прокачав Бака, і в нього був на 20 левел, як і в Кобри. Так, ну, а я бажаю вам всім гарного дня, щоб ви добре відпочили. Також я ж казав, що ми будемо вибирати мову. Ага, тут нема української, є тільки російська. Але я думаю, там хоча б можна буде перекладати. Погортаю. Якщо не буде лагати, значить гра. Ну, бажаю всім гарного дня. Дякую, що ти дивився відео до кінця. Також не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі, все таке. Ну, а я вам всім цим часом. Ага, треба завдання проходити. Це ми будемо все робити в наступному відео, а я буду вам всім казати і всім пока!